Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Kono Kaisha ni Suki na Hito ga Imasu. В минулій серії більше розкрили про Юї, її любові до солодощів. І більше ще розкрили Татейші про його неочікувану любов до бейсболу. Як вони, можна сказати, один одного в цьому підтримують, особливо Юї, коли дізнався, наскільки серйозно він відноситься до бейсболу, захотілося, зацікавилися цим. Ну і в нас були дві гарячі сцени, можна сказати, у підсобці. І просто у них у домі <laughs> забив цим пончиками. Коротше, я так розумію, таких сцен тут буде багато. Можна сказати, затрот, напевно, всі кліше офісних працівників. Ну, побачимо, що буде далі. Ну і головне, ще розібрались з цим. З Сомеєм. Юй поговорила, а то вона, блін, супер переживала, що він розкриє їх точно. Типу, що він такий. Побачимо, як далі буде. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, мені буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, і більше людей побачать, що на українській теж є реакції, і так будемо разом просувати канал. 1, 2, 3. Змішані почуття. Якщо чесно, не дуже мені подобається назва серії. Я надіюсь, це не буде якась серія про ревнування суперсильне, або ще щось. О, невже це ті пончики, яка вона проробила? <laughs> І за цього вона так за цим стежить.
В принципі, кінець пісні відповідає моїм думкам, що таємниці добре, але надіюсь, вони не довго будуть тривати це все. Хоча, можливо, і до кінця сезону неочікувано. Я так розумію, напрашується на відносини чувак. Невже серія про неї буде? Посадять за той самий столик. <laughs> Взагалі, що в минулій серії вони разом сиділи, п'яніли. Невже нам натякають на стосунки між ними? Взагалі, по-моєму, я попав в кліше стандартних офісних серіалів, там, де завжди одних між одних персонажів шиперить приходиться.
Взагалі цікаво, як це працює, типу, коли тільки створюються оці етикетки, продукт, і як його, можна сказати, цікаво тестують, типу, чи зразу пускають товар, бо щось мені не віриться. Якщо чесно, в цьому не дуже розбираюся. Чи може в них є спеціальні, типу, магазини тестувальні. Хоча, напевно, по-правильному це мала бути просто тест-група якась людей, яка пробує це все і тоді тільки пускають. Бо етикетки робити дорого, мені здається, навіть якщо трохи. Навпаки, точніше, щоб трохи тільки зробити. Для початку це дорого, завжди краще багато робити. Взагалі ситуація, в якій не розслабишся. І не розслабитися, не посидіти із-за цього. Ну, мені здається, йому по барабану. Поки що. Наскільки ми бачили його характер. Невже буде сюжет, як сенпай хоче всього навчити кохає? <laughs> Тільки в сценарії все ж таки не школи.
Які зворушливі слова. <laughs> Згадали минулу серію. Хоча ми, по-моєму, не бачу, що аж настільки вона розпаніла. Коротше, не порядок, треба показати свої плюси йому по-любому. Взагалі, я, якщо чесно, не очікував, що будуть ще приділяти увагу іншим персонажам, так. Хоча, в принципі, це не протиречить назві анімешки, що в цій компанії є у мене кохана людина. Бо це ж може відноситися не тільки до героїв. М. М. Надіюсь, вона не зорветься зараз. Я так і знав. Це прям сцена натякала на це. Взагалі, ми не знаємо, скільки часу пройшло, але по-моєму, якщо тільки цей продукт поступив в продаж, то, по-моєму, вона занадто сильно переживає для початку. Особливо, якщо це новий продукт. Люди спочатку взагалі попробувати, це треба, щоб зрозуміти, чи вкусно, чи ні. Невже вона накупила цього сама? Да уж. Ну, я, в принципі, розумію таких людей, коли результат треба зразу. М.
<laughs> Я так і знав, що вона сама її купила. <laughs> По-моєму, ці слова найгірші, що можна було почути для неї зараз. Але і справді, здається, занадто вона панікує. Ну і взагалі, знаючи, скільки всяких різних солодощів виробляється і нових, особливо в Японії, скільки всяких відео є про солодощі з Японії, то по-любому багато що швидко забувається і зникає з продажу, не вистреливши. І не факт, що не вистрелило воно із-за смаку. Можливо, просто упаковка була. Хоча, в принципі, це і є її робота, напевно, проробити це все, але все рівно. З такою кількістю, то навіть якщо щось супер пророблене, може затерятися. Коротше, все. Тепер все залежить від школярів. Рознесуть вони це чи ні. Ну, вже їжа завжди піднімає настрій. М?
По-моєму, тепер ти почала це робити. Що це ще один натяк на те, щоб розкрили свої стосунки, а можливо навіть одружилися. <laughs> Нічого собі. Як вона не сильно думала про нього. <laughs> Високий, 175. Можна сказати, для нас не дуже високий. Хоча, наприклад, за нього вищий там на пару сантиметрів, але я можу сказати, не дуже й високий, порівнюючи з висотою хлопців з України. Взагалі, по-моєму, в таких ситуаціях навпаки мило виглядають, коли просто поводяться як завжди, а не викрашені так, що не впізнати потім. Коротше, вирядилась по повній, походу. Ще й техніку використовує. <laughs> М, Нічого собі, яка пропозиція. М. Нічого собі у нього видержка.
Вообще, є два типи дівчат, які навпаки раді, що їх хлопець популярний, але все одно хочуть нікого винувати. І такі, як вона, які <laughs> чим більше він популярний, тим переживають. По-моєму. Ну да, ми ж, по-моєму, бачили в другій серії, як так само він реагував. Чи в першій, не пам'ятаю. Але мені здається, все рівно до цього дійде. О. <laughs> Нормально пішла в атаку вона. Вообще, за ці дві останні серії побачив, що вона більш смілива, ніж я очікував по першій серії. Ще й волоси розпустила. Це прям супер комбо. А, жалко, що це в трейлері ми трохи заспойлери. Заспойлери. Блін, не можу вимовити нормально. Блін, по-моєму, на підлозі невдобно. <laughs> Хоча б ліжко все ж таки пішли б. Да, що ж, аж це ніяково дивитися. Вау, виглядає дуже непогано, особливо з розпущеним волоссям. От мені, коли вона з розпущеним волоссям, набагато більше подобається, ніж з тою зачіскою, вона мені якось вообще зовсім не подобається. М? Нічого собі. Цікаво, як це в манзі було. По-моєму, такі сцени дуже рідко як анімують в аніме. Навіть настільки, хоч тут, можна сказати, майже нічого не показали, але дуже рідко навіть таке анімують. Хоча все рівно дуже, можна сказати, ванільно.
І ніч в них теж була дуже гарячою, походу. Знову про нього. Вона перейшла з одного на інше, як я казав про типи. По-моєму, ще пару раз треба зробити, щоб вона успокоїлась нормально. О, нічого собі, як викрутився. Напевно, спеціально, коли вона чує. А, хитрюга. Блін, не хватило ще підмігування в кінці. Хоча вона ж не єдина в ліфті, тому це підозріло було б.
Можна сказати, ендінг спойлерний, бо деякі фрейми прям один-один з анімешки. Можливо, і цей фрейм ми ще побачимо, може на якомусь, не знаю, святі в компанії, щось типу того. Було б прикольно. Вже закінчилась четверта серія. Якщо чесно, несподівано для мене. Ну, як, не дуже багато часу зайняло, але їй приділили увагу і тому чуваку. Як там цю звати? Шізуно і Совмею приділили увагу. Ну, коротше, назріває точно роман, я вам кажу, <laughs> між ними. Що ендінг на це теж натякає. Ну і в минулій серії на бейсболі, можна сказати, багато натяків. Ну і да, тут ще, блін, навіть оцінок немає, вона вже так розпереживалася. Хоча, якщо зважити на те, що це її, типу, перший продукт, напевно, це супер зрозуміло, що, типу, ти перший раз це зробив і вже хочеш зразу результат, щоб зразу все в тебе вийшло. Але, як я казав, в принципі, якщо це тільки поступило в продаж, має хоч хтось попробувати, що їй має бути вкусно, і тоді вже розповсюдяться слухи всякі, чутки, і почнуть більше купляти, особливо якщо серед школярів. Ну і в кінці ми побачили, що можливо так і станеться. Ну і не всі продукти зможуть зайняти свою нішу, навіть якщо вони суперякісні, на жаль. Для таких працівників, як вона, на жаль, мені здається. Ну, а інша половина була посвячена її трохи ревнощам, <laughs> що її хлопця прям супер хвалять. Хоча, в принципі, вона ж сама має знати, який він може бути популярним із-за того, як він з нею поводиться. Ну, її реакція прям супер мене впечатлила, <laughs> зразу соблазнить його вирішила. Дуже неочікувано, як він повів себе, прям приємно, викрутився. Ну, можна, але можна сказати, в кінці получив і те, і те. <laughs> Можливо, це був його план. Ну, а тут вона прям супер.
Хоча її заділо його слова, напевно. Тут прям пішла вона в атаку супер серйозно. Коротше, ух. За ці дві серії прям, як я й казав в серії, вона прям супер сміливою, як виявилось. Ну і розпущене волосся прям виглядає гаряче, як на мене. Ну і що сказати, білизна. Ово. <laughs> А, ну і взагалі фрейм дуже красивий. Ладно. Ну, взагалі я дуже здивований, що навіть анімували, як він трогає бубси. Якщо чесно, це вже супер рідкість для любої романтики, по-моєму, в наш час. Зараз дуже-дуже рідко таке анімують. Навіть якщо можна сказати, нічого непристойного тут не було майже, типу, тобто нічого не показували, да, він трохи тронув там і все. Але все рівно навіть бояться це анімовувати. Хоча, можливо, із-за того, що я не багато таких анімешок дивлюсь, більше мангу читаю, тому, можливо, я помиляюся і насправді таких сцен багато. Тому не сприймайте мої слова всерйозно. Що ж, побачимо, що буде в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.